Глава 11. Був один недужий, Лазар з Витанії, села Марії та її сестри Марти. Марія ж, брат якої Лазар хворів, була ота, що миром помазала Господа і волоссям своїм обтерла йому ноги. Отож послали сестри до нього сказати йому: Господи, той, що любиш ти його, хворіє. Зачувши те, Ісус мовив: Недуга ця не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився. Любив же Ісус Марту, її сестру і Лазаря. Тож, як зачув, що той хворіє, ще 2 дні лишився на тому місці, де перебував. Щойно по тому мовив до учнів: Ще раз до Юдеї вирушаймо. Учні ж йому казали: Учителю, оце недавно юдеї тебе каменувати хотіли, а ти знов туди ідеш? Відповів Ісус: Чи не 12 годин дневі? Коли хтось удень ходить, то не спотикається, бачить бо світло світу цього. Коли ж хто-небудь ходить уночі, той спотикається. У такому нема світла. Сказав ото, а тоді мовив до них: Лазар, приятель наш, заснув. Піду проте і розбуджу його. А учні йому: Господи, коли заснув, той одужає. Про його смерть говорив Ісус. Вони ж собі думали, що про спочинок у сні мова його була. Тож Ісус і каже їм відверто: Лазар упокоївся, і радію я за вас, що мене там не було, щоб ви увірили. Ходім, однак, до нього. Тоді Тома, на прізвисько Близнюк, сказав до співучнів: Ходімо і ми з ним, щоб разом умерти.
Прибувши, застав Ісус його вже чотириденним у гробі. Була ж Витанія недалеко Єрусалиму, стадії з 15, і багато з юдеїв посходилося до Марти та Марії, щоб розважити їх по братові. Почувши ж Марта, що Ісус наближається, метнулась йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби Ти був тут, мій брат не вмер би. А й тепер знаю, що все, що попросиш ти в Бога, Бог тобі дасть. І каже їй Ісус: Твій брат воскресне. Знаю, каже до нього Марта, що воскресне у воскресіння дня останнього. А Ісус їй: Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому? Так, Господи, каже йому, вірую, що Христос єси, Божий Син, який гряде у світ цей. Те сказавши, пішла і покликала свою сестру Марію та й каже пошепки: Учитель прийшов і тебе кличе. Ледве та вчула це, підвелась притьмом та й подалась до нього. Ісус ще не увійшов у село. Був він на тому місці, де його зустріла Марта. Юдеї ж, що були в хаті з нею та її розважали, побачивши, що Марія встала похапцем і вийшла, пішли слідом за нею, бо думали, що до гробу подалась, аби там поплакати. Та Марія, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши Його, впала йому до ніг і сказала йому: Господи, якби Ти був тут, то мій брат не вмер би.
Побачив Ісус, що вона плаче, а й юдеї, що прийшли з нею, плачуть і собі. Тож відчув жалощі у дусі і, зворушений, запитав: «Де поклали ви його?» Кажуть йому: «Іди, Господи, і поглянь». Заплакав Ісус. І заговорили юдеї: «Бач, як він його любив». А деякі з них мовили: «Чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг так учинити, щоб і отой не помер?» І знову жалощі відчув Ісус у собі і подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. «Відкотіть камінь», – звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: «Господи, чути вже, четвертий бо день». «А хіба я тобі не казав, – озвався Ісус, – що коли віруєш, то побачиш славу Божу?» Відкотили, отже, камінь. І звів Ісус очі вгору і мовив: «Отче, Тобі подяку складаю, що вислухав єси мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене, тож тільки з-за люду, який ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони увірували, що Ти мене послав». А промовивши те, кликнув на весь голос: «Лазарю, вийди сюди!» І мертвий вийшов із зав'язаними в полотно руками й ногами та обличчям хусткою обмотаним. І сказав їм Ісус: «Розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить». І, бачивши, що вчинив Ісус, увірували в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії. Деякі з них, однак, пішли до фарисеїв та й оповіли їм, що вчинив Ісус.
Зібрали тоді первосвященники та фарисеї раду і заговорили: що робити нам? Силу чудес отой чоловік робить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього. Тож нагрянуть римляни, місто наше знищать, та й народ наш. Один же з них, Каяфа, що був первосвященник того року, мовив до них: Нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине. Сказав же він так не від себе самого, але, бувши первосвященником того року, пророкував, що Ісус мав умерти за народ. І не тільки за народ, але й за те, щоб зібрати в одне розкидані діти Божі. Від того, отже, дня ухвалили вони його вбити. Тому не ходив уже Ісус більше відкрито перед юдеїв, а подався звідти в околицю неподалеку пустині у місто, зване Ефраїм, і перебував там з учнями своїми. А надходила юдейська Пасха, і багато людей з країни прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони, отже, шукали Ісуса і, стоявши у храмі, говорили між собою: «Як вам здається, хіба не прийде Він на свято?» Первосвященники і фарисеї повеліли, що коли хто знатиме, де він, то має виказати, щоб його схопити.